Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ продовжується. Ну і зараз, власне, більше, як і обіцяли, про Оду стійкості. Хмельницький стане першим з 5 міст, де відбудеться концерт, прем'єра «Ода стійкості. Симфонії свободи в часи випробувань». Проєкту, що народився на війні. Захід пройде у Хмельницькій обласній філармонії у п'ятницю 24 жовтня. «Ода стійкості. Симфонія свободи в часи випробувань» – це унікальний культурно-благодійний проєкт, автором-ініціатором якого є диригент Харківської обласної філармонії СЕРГІЙ ЛИХОМАНЕНКО, діючий військовослужбовець Збройних сил України, офіцер 5-ї окремої штурмової бригади, що з 2022 року перебуває у зоні бойових дій. Власне, пан Сергій в нашій студії. Пане Сергію, вітаю.
Добрий день, вітаю.
І поруч з паном Сергієм піаніст Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії, композитор, член Національної спілки композиторів України ЄВГЕН ГЕПЛЮК. Пане Євгене, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Ну і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Давайте розпочнемо із ідеї проекту, в чому вона полягає і коли зародилася.
Насправді, з 22-го року, коли я долучився в лютому до Збройних сил як доброволець, перші 2 роки музика від мене повністю відступила, і я не звертався до неї, навіть не слухав, тому що, ну, скажімо так, було не зовсім на часі. Але вже починаючи з 24-го року, пригадався цей фах мій, да, моя професія, і ми тоді створили з моїм знайомим композитором симфонічний гімн 5-ї штурмової бригади на слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете». В першу чергу музика – це, скажімо так, інструмент підняття духу, духу бійців. І все почалось з цього гімну симфонічного 5-ї штурмової бригади. А тоді командир бригади разом зі мною, скажімо так, запропонував якусь серію цікавих концертів, якось об'єднані якоюсь спільною метою. І в такий спосіб з'явився проєкт «Ода стійкості. Симфонії в часи випробувань». Що це таке? Це творчість українських композиторів, звісно, українських. З одного боку, класиків українських, творчість, яка була присвячена війні або написана під впливом війни Першої світової, Другої світової війни. І, відповідно, це творчість сучасних українських композиторів, і не тільки українських, про це розкаже Євгеній, які пов'язані з подіями в Україні.
Угу.
Таким чином, ми вже провели перший сезон, він був у 5 містах України. Це Київ, Одеса, Запоріжжя, Львів, Черкаси. Нічого не забув. І от завтра ми розпочинаємо другий сезон, який вже презентує нові твори. Тобто композитори мобілізувалися, знали про проект, надсилають мені партитури. До речі, В цьому завтрашньому концерті буде презентовано дві світових прем'єри, тобто вони жодного разу ніде не виконувалися. Власне, і деякі, які ніколи не виконувалися в Україні, а за кордоном вже виконали. Тому це дуже цікаво, мелодійна, надзвичайно зрозуміла широкому загалу музика. І завтра приходьте, будь ласка, ми щиро чекаємо вас. Будемо старатися, вся команда організаторів з 5-ї штурмової, і презентуємо ці твори хмельницькій публіці.
А, власне, чи є там ваш твір?
Ви знаєте, завжди питають мене, чи я пишу музику. Я кажу ні, я <laughs> не пишу музику, бо мене оточують чудові композитори, да, і трошки соромлюсь. Можливо, згодом, <laughs> коли да, з часом я накопичу той багаж, щоб спромогтись створити щось конкурентноздатне серед таких чудових українських композиторів, молодих українських композиторів, які вже є в нас.
З часом. Ну, за 2 роки після початку війни, та ви почали задумуватись про музику, дасть Бог.
Так, дуже символічно, до речі, 23 лютого 2022 року мав крайній концерт як цивільний диригент. І рівно 23 лютого 2025 року я вийшов з перерви в 3 роки за диригентський пульт, просто <laughs> рівно 3 роки згодом.
Стосовно закордонних композиторів, твори яких саме композиторів будуть представлені, чи є ті, які відомі на широкий загал?
Так, я дуже щасливий бути частиною цього проекту. Я виконую твір італійського композитора та піаніста Габріеле Денаре. Це близький друг Сергія, який відвідав Україну у 2014 році і під враженням створив фортепіанний концерт під назвою «Український».
Ну, а що можна розказати про музику, там, про твір самого композитора?
Ну, це зможуть оцінити слухачі, які відвідають наш концерт завтра. Ну, сам твір – це дуже красива музика, яка передає власне і захват від України, українського народу, а також там присутня музика, яка зображує його стійкість та незламність.
Тобто, чи правильно я розумію, що музика, яка там виконується, це музика, яка створена під враженням від України?
Так, саме так це і є.
І більш того, якщо дозволите, я трошки додам.
Так, вперше відвідав Україну в 14-му, був свідком революції 14-го року, створив тоді композицію, яку назвав «Київ», теж симфонічну, невеличку, але до цього ніколи не писав так звану велику форму. Тобто концерт – це велика форма, як симфонія, да? Тобто вона має декілька частин, в даному випадку вона має три частини. І це його перший такий фортепіанний твір, хоча вже композитору 60 років, в нього поважний вік. От, і він так і називається фортепіанний концерт для фортепіано з оркестром номер 1 український. От, неперевершено мелодійний, дуже щемливий, героїчний. І, власне, в фіналі особисто як диригент-інтерпретатор, да, от почув саме тему стійкості, ту оду стійкості. І це, до речі, єдиний твір, який ми не виключили з програми першого сезону і залишили, щоб продовжувати його популяризувати в Україні. Бо не часто закордонні композитори присвячують велику форму, яку, як я вже сказав, саме Україні, українському народу, його стійкості.
Ви говорили про те, що зараз відбирати твори та до Оди стійкості стає складніше, тому що багато композиторів присилають свої партитури.
Абсолютно.
А яким чином обираєте все ж таки? Ну, тобто є багато творів, всі ніби підходять, але один кращий, один не такий. Як відбираєте?
Я взагалі за те, щоб виконувати всі твори українських композиторів, та? Але ми розуміємо той психологічний стан, в якому перебувають всі українці, ту аудиторію, яка присутня, зазвичай це наші побратими, це ветерани, тобто люди, які вже мають якісь потрясіння. Нещодавно я от оркестром мав репетиції, розказував, що завірусилося відео в Тіктоці, що оркестр імітує звук шахеда і його збиття. Да? Ну, тобто так, там все виписано по ноткам, все чемно. Але от мені, як українцю, людині, яка перебуває в зоні ведення бойових дій, це не те, що лячно, а навіть трошки дискомфортно. Тобто я навпаки хочу отримати, відволіктися від чогось. І відповідно ми поки що на цьому етапі не те, що відмовились, а поки що не виконуємо якісь складні алеаторичні твори з якоюсь там сучасною інтерпретацією, як це модно в Європі зараз. А саме виконуємо дуже мелодійні, ліричні, мелодійно зрозумілі широкому загалу твори для того, щоб підтримати аудиторію, щоб, як то кажуть, душа заспівала. Да? От саме по цьому принципу. Але все одно ми чемно накопичуємо весь матеріал і цей проект, цей прошарок творчості, вже майже 4 роки повномасштабна війна, да, це буде як такий архів, документування, музичне документування симфонічної творчості українців доби повномасштабного вторгнення.
З попереднього досвіду, наскільки активно і гарно люди приходять на українську музику, на українських композиторів?
Ну, загалом сфера академічної музики, не можна назвати це там, на жаль, дуже популярною, але ми намагаємося всіма методами, в тому числі от завдяки засобам масової інформації, всіляко донести, що треба слухати українське, популяризувати українське. Відповідно, Хмельницький, тут дуже свідома українська аудиторія, і я впевнений, що та аудиторія, яка зацікавлена, вона обов'язково отримає те задоволення, за яким прийде.
Я хочу додати, тому що під час концертів першого сезону усі зали усіх філармоній, де відбувались концерти «Оди стійкості», були заповнені повністю. І люди після концерту дякували музикантам, дякували Сергію і були в захваті.
Власне, стосовно співробітництва з нашою філармонією, як воно відбувається і чи комфортно?
Чудове питання, дякую, я трошки доповню. У 22-му році я мав приїздити в Хмельницький і грати тут таке симфонічне шоу, яке називалося «Рок-органум» і «Кінорганом». Тобто це орган з оркестром, але репертуар, як ви зрозуміли, це рок або саундтреки. І в нас вже було всі домовленості, але це був початок березня 2022 року. На жаль, це знов ж таки зірвалося, але зараз проявилося в проєкті «Ода стійкості». Я впевнений, що це мій перший виступ в Хмельницькій філармонії з чудовим академічним оркестром Хмельницької філармонії. На жаль, східні регіони не мають такої розкоші, щоб утримувати великий симфонічний оркестр, тому для мене це особисте свято працювати з таким чудовим колективом. Знаходиться дуже, скажімо так, приємний контакт, відгук, і музиканти так в захваті виконують твори молодих композиторів. Це люди, яким навіть ще не виповнилось 30 років, тобто в них є свій світогляд, своє музичне бачення, і воно знаходить відгук в оркестрі як у молодшого, так і середнього і старшого поколінь.
Пане Євгене, наскільки відрізняються, на вашу думку, твори молодих українських композиторів від творів українських класиків? І чим відрізняються?
Ну, твори, написані вже молодими композиторами, вони більш відповідають духу сучасності, нашому теперішньому часу.
А от що стосується творів, написаних після 2022 року, насправді можна сказати, що вся музика, написана українськими композиторами, вона так чи інакше стосується теми війни, і вона про війну.
Пане Сергію, ваша думка.
Так, я повністю згоден з Євгенієм. Я більше скажу, я теж змінився, і стиль мого диригування змінився. Адже музика – це голос душі людини, да, і це не просто механічне виконання. Кожен інструменталіст і диригент вкладає якийсь свій вантаж, да, і засобами музики передає свій внутрішній стан на публіку.
Скільки триватиме сам концерт по часу?
Ми планували, що це буде десь приблизно 60 хвилин, але нам вдалося таки фіналізувати невеличкий документальний фільм, невеличкий, хвилин 12-15, про те, як народжувався цей проєкт «Ода стійкості», про його учасників, про міста, де ми вже були. І ми хотіли б зробити такий предпрем'єрний показ саме хмельничанам.
Угу.
От, і тому хронометраж буде трошки більший, це десь година 20. Да. А самого виконання, да, десь приблизно 60-70 хвилин.
Власне, тут йдеться, що це культурно-благодійний проєкт. В чому є благодійність полягає?
Ви знаєте, що українське суспільство постійно допомагає Збройним силам. І не виключенням є і хмельничани, які постійно, постійно з 22-го року допомагають 5-й штурмовій бригаді. І як на рівні влади місцевої, так і на рівні простих громадян, благодійних організацій місцевих. У нас дуже багато бійців з Хмельниччини. І ми хотіли б, як військові, віддячити їм, в такий спосіб, який ми вміємо. Да? Наприклад, я диригент, от в такий спосіб. Ми хотіли б віддячити. В другому сезоні ми поки що відмовились від якихось зборів, таке інше. Люди і так вже знають наш підрозділ, бо він безперервно стоїть на найгарячіших напрямках. Але від нас, від військових, це така форма подяки. Тому в цьому і присутня благодійність, взаємна благодійність і вдячність.
Ви сказали про те, що має відбутися показ фільму для Хмельницького. Це унікальна річ, якої не було в інших містах. Що ще побачить хмельницький глядач? Тобто наші люди, от останнім часом, коли спілкуємося з митцями, звикли до того, що має бути візуалізація. Чи вона буде присутня у цьому концерті, чи музика настільки об'ємна, що візуалізації просто не потрібно?
Так, на жаль, ця тенденція, вона присутня у академізмі, музичному академізмі у всьому світові. Тобто інформаційні потоки настільки швидкі, що дуже важко глядача втримати лише якимось одним органом чуття, тобто це звуком, а тим більше, якщо це складний твір більше там 10 хвилин. От. Але я ж повторююсь, ми навмисно вибираємо такі цікаві, різноманітні, динамічні, мелодійні підходи, щоб саме втримати. А візуалізація буде цей міні-фільм, який ми презентуємо, і цього буде достатньо, щоб зарядити на прослуховування той зал, який буде завтра у нас в філармонії.
Так, і хочу теж додати, що цей фільм і допоможе краще сприйняти ту музику, яка буде звучати далі, тому що, як я вже казав, музика присвячена темі війни, і, власне, навіть мелодійна і благозвучна – це, власне, наші мрії, надії на перемогу.
Тобто тих глядачів, які сьогодні зараз вирішили йти завтра до вас на Оду стійкості, попросимо не спізнюватися, тому що спершу потрібно обов'язково переглянути фільм.
Так.
Наскільки отакий проект є новим для нашої філармонії?
Ну, на мою думку, мабуть, це унікальне явище поки що в українській сучасній музиці.
В чому унікальність, пане Сергію?
Ну, тематизм, відбір творів, скажімо так, об'єднання різних абсолютно колективів, це всеукраїнський проєкт. Тобто кожен раз, коли ти приїжджаєш і працюєш з колективом в Одесі, в Черкасах, у Львові, схід України, захід України, це кожен раз нова музика, ну, скажімо так, ноти ті самі, а емоції зовсім різні. От, і я хотів, це унікальність, але унікальність те, що це українські композитори, які написали музику от прямо в цей момент. Да? Тобто крайній твір був написаний 2 тижні тому, да? І це там називається він «Вдома». Написав молодий теж український композитор Євген Золотухін, він сам з Маріуполя, розумієте? Тобто людина, яка втратила фактично свій дім, пише це в такому симфонічному полотні, невеличкому, там 8 хвилин, але ну, повністю вир емоцій від скорботи до надії, від сльоз до радощів. І в цьому унікальність оркестру, який може різнобарвно це передати.
Краще запасатись носовичками.
<laughs> Ну, в деяких моментах так.
Ну і, власне, унікальність полягає в тому, що цей проєкт символічно об'єднує всю Україну.
Власне, я от хотіла задати питання, наскільки важливий цей проект в контексті культурного опору загальнонаціонального?
Дуже важливий, і він важливий, ну, всередині для своїх, це зрозуміло, да, Маємо надію, що всі ці твори завдяки Українському культурному фонду, який підтримав вже на другому етапі нашого розвитку, допоміг створити цей фільм, який буде продубльований 5 мовами. От, і ми зараз учасники програми «Культурний штурм» Українського культурного фонду. І цей фільм піде у світ польською, англійською, французькою, німецькою, італійською мовою, для того, щоб весь світ міг виконувати українські твори на противагу тим росіянським партитурам, які вже виконуються століттями, да, вкорінились там. І ми просто змушені показати альтернативу, надати це для виконання. От така місія.
Відчути український дух і доторкнутися до української культури.
Абсолютно вірно.
Запрошуйте.
Запрошуємо, <laughs> вкотре там хто тільки долучився до ефіру. Я диригент, поруч зі мною сидить чудовий піаніст, інструменталіст ЄВГЕНІЙ ГЕПЛЮК. І завтра ми виконаємо для хмельничан вперше дві світові прем'єри, три українських прем'єри. Покажемо цікавий документальний фільм про те, як народився проект «Ода стійкості» і як він буде розгортатися далі. Тож щиро всіх запрошуємо і дякуємо вам, що запросили нас на цей ефір. І вас теж запрошуємо, до речі, чекаємо.
Дякую. Ми вам також дякуємо за те, що ви завітали до цієї студії. І за запрошення дякуємо. Будемо сподіватися, що матимемо нагоду завітати і послухати наше українське. Це завжди прекрасно. І бажаємо вам, щоб після Оди стійкості обов'язково була Ода перемоги. Це найголовніше. Нагадую нашим телеглядачам, спілкувалися із ініціатором проєкту «Ода стійкості. Симфонії свободи в час випробування», диригентом Харківської обласної філармонії, військовослужбовцем Збройних сил України Сергієм Лихоманенком та піаністом Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії, композитором, членом Національної спілки композиторів України Євгеном Геплюком. Власне, приходьте завтра до філармонії «Ода стійкості». Буде обов'язково цікаво. Відчуйте себе українцем.